Для мене це була подорож-інтрига від початку і до кінця. Бо до останнього я не вірила, що в одному селищі може бути така кількість казкових будиночків зі сторічною історією. А ще більше я була в шоці, що у нас в Україні є справжня фахверкова архітектура, а про неї мало хто знає. Дуже неочікувано, що тут хтось живе. Це селище Антоніни, Хмельницька область. Місце, де відчуваєш дитячу радість, бо знайшов справжній скарб. Хочеться всім його показати і сказати: дивіться, це теж Україна. Тож, давайте дивитися. От скажіть, чи багато ви до цього чули про фахверки у селищі Антоніни, що в Хмельницькій області? Я, наприклад, вперше натрапила на цю локацію влітку, коли порсалась у Google картах. Селище мене заінтригувало, але був і скептицизм. Невже там дійсно справжні фахверки? І їх там багато? Вирішили все ж поїхати, бо були недалеко і на машині. Їхали з Хмельницького, звідти до Антонін всього 67 кілометрів. Чула, що і маршрутки туди теж ходять. До речі, дорога справжній кайф, адже Хмельниччина ну дуже мальовнича. Не доїжджаючи до села, зупиняємось, бо серед хащів над дорогою височіє могутня брама старовинного цвинтаря. Ніби натякає, що ми зараз у місцях дуже легендарних та історичних. По Хмельницькій області дуже цікаво їздити. Отак їдеш, їдеш, бац, якась старовинна знахідка. Трошки поїздили по дорогам між селами.
По навігатору.
На брамі ми розгледіли римські цифри з позначенням 1917 року. Втім, більше про це місце мені нічого не вдалося дізнатись. Якщо вам щось відомо, пишіть у коментарях. Розкішні віли, вишукані палаци та величні парки. Це все про Антоніни. І от ми тут. Втім, на в'їзді бачимо дуже навіть звичні пейзажі. Блін, хоч би знайти ці будиночки, подумалось мені в якийсь момент. Аж ось!
Погодьтесь, будинок навіть зараз виглядає казково, а йому між тим вже понад 100 років. Цю будівлю хочеться роздивлятись довго, адже тут безліч деталей. Справжня вілла фахверкового стилю.
Дуже круто, що він з усіх сторін різний, і у тому, що дуже велика кількість вікон і різних дерев'яних декоративних елементів оформлення. Круто виглядає навіть зараз без реставрації, хоча, звичайно, дуже шкода, що його не реставрують.
Думаєте, ця вілла належала графу чи якомусь князю? Аж ось і ні. Це просто будинок для технічного персоналу князівської сім'ї.
Так, що нам вдалося дізнатися про це місце? Це була вілла над ставом, вона і є. На першому поверсі розміщувалося казино, на другому і третьому житлові квартири для обслуговуючого персоналу. Зараз маєток викупив місцевий житель. А далі планували його купити для реставрації, хтось, як нам повідомили, але війна ці процеси затормозила. Дуже круто розташовується будинок одразу на березі річки. Тут погано видно, але вона є.
Розглядаючи будинок, помічаю, що
Тут трошки як хтось живе з цього боку. Видно, що вікна замінені, і одяг сушиться.
А вам також цікаво, що там всередині. Я біля того будиночка вже нафантазувала, яка там може бути атмосфера. Аж тут зустрічаємо Олену. Вона каже, що живе тут і прямо зараз запрошує у гості. Як потрапила всередину, одразу відчула прірву між очікуванням та реальністю. Тут від минулої розкоші не залишилось ані сліду, бо одного дня сюди прийшов совок.
Я не знаю, ну була чия-то кімната.
Ого, та це музей якийсь.
Ага, музей радянського непотребу, якщо точніше.
Ленін відпочиває. Один Ленін. А тут є якась вода, ну, світло таке є щось?
Немає можливості. Ну да, світло є, от холодильник у нас є, душа, ванна є. Таке.
Угу.
Олена вимушена переселенка. Вже кілька місяців вона живе на цій віллі разом з дітьми.
Із Краматорська він.
Ага. А ви звідки?
Біля Мар'їнки Донецької області.
Вона люб'язно показала мені всі три поверхи будинку, про все розказала.
Тут запчастя його лежать, а взагалі тут отак у нього тут. Він займається картинами такими всіми, там дуже много їх.
Це не ваша кімната?
Ні-ні-ні.
Окрім Олени, тут живе ще декілька сімей переселенців з Донбасу. І хоча живуть на віллі, романтики в їхньому побуті небагато. Наприклад, у будинку досі пічне опалення.
Певно, з того часу, да?
Да, просто их штукатурили, ну, сделали, ну так вот. Ну, коли світла не було, да, было тяжело. Печку топишь, а нету. У меня только в комнате, у соседки там, что можно еще там погреть, покушать и сварить.
Угу. Дирку.
А, ну да.
Глина, мабуть. Навіть не очікувала на таку фортуну, що нас впустять всередину. Це так круто.
Втім, я була дуже щаслива, коли зрозуміла, що такий казковий будиночок в Антонінах зовсім не один. От, наприклад, дивіться, як виглядає центр селища.
Це я йду по звичайній вулиці в Антонінах. І ось відчуття, ніби я десь у Німеччині, бо фахверк це усюди. Ось, наприклад, оця будівля, як тільки що місцеві розповіли, її хтось викупив під готель, але нічого так і не було зроблено, і зараз вона просто простоює та вітшає.
Що вам треба знати про Антоніни? Селище це дуже історичне. Вперше воно згадується ще в 16 столітті. А розквіт припадає на часи Потоцьких. Вони були роду польських землевласників, які володіли місцевим цукровим заводом. Фахверкові ж будиночки з'явились тут за часів Юзефа Потоцького в кінці 19 століття. Тоді він вирішує будувати ціле містечко з пряниковими будиночками для своїх працівників. Для свого пасічника, капельмейстера, працівника мисливської служби, конюшого. Кажуть, всього тут близько 20 фахверкових віл. Ось, наприклад, ця неймовірна будівля. Ніколи так просто не здогадаєтесь, що тут було. Виявляється, на першому поверсі розміщувався автомобільний гараж, а зверху квартири для працівників Потоцького. Зараз це
Це найгарніша селищна рада, що я бачила.
Цей будиночок сподобався мені найбільше. Дивіться, ну просто копія, як в середньовічній Німеччині. А вишенька на торті – цей старовинний годинник. Як думаєте, чому Потоцький будував саме в стилі фахверк? Але, звісно, найбільш розкішною будівлею в Антонінах був маєток Потоцьких з чудовим ботанічним садом. Те, що ви бачите зараз, зовсім не палац, а лише звичайна возівня.
Ще зберігся манеж. І ще, на щастя, залишились дві парадні брами з родинним гербом Потоцьких. Куди ж подівся маєток? Його знищили, спалили совєти, як тільки дорвались. Ви, коли будете в Антонінах, не повторюйте нашої помилки. Без поспіху погуляйте вулицями цього казкового селища. Адже ми, поспішаючи, не встигли побачити на власні очі це, це і оце. Деякі з цих віл зараз магазини, деякі житло місцевих. А так, наприклад, в Антонінах сьогодні виглядає перукарня. А коли вже нагуляєтесь, хапайтесь за можливість відвідати ще одне цікаве містечко. Не сумніваюся, місце схвилює вашу уяву. Поїхали! Це романтичне, на перший погляд, місце насправді для кожного українця має ще й дуже важливе та символічне значення. Адже тут ступала нога самого Богдана Хмельницького, коли він очолював першу в історії українців визвольну боротьбу, на той час проти польсько-шляхетського панування. Звісно, ми таке особливе місце оминути не могли.
У вересні 1648 року в замку відбулася старшинська рада під керівництвом Богдана Хмельницького, яка ухвалила рішення про продовження національно-визвольної боротьби українського народу.
Взагалі, коли тут знаходишся, важко не помітити сліди буремних часів. От там залишки мурів. А бачите цю величну вежу у формі корони? Це головна родзинка будівлі. Вона оборонна, а колись їх було 5. Але постійні баталії протягом віків не пройшли безслідно. Втім, це ж і було головне призначення замку – бути фортецею для волинських земель. Бо у 16 столітті в цих краях проходив чорний шлях, де постійно відбувались набіги Османської імперії.
Унікальність цього замку в тому, що він був побудований одночасно з містом і доволі таки у стислі терміни.
За 10 років, до речі.
А формальною причиною для побудови міста та замка стала прогавина в оборонній системі волинських земель від татарських повал.
Замок цей дуже невеличкий, але такий затишний, що одразу припадає до серця. А коли заходиш всередину, від атмосфери взагалі аж мурахи шкірою.
Вже багато років замок на реставрації, і то силами ентузіастів, але подивитись є на що. Адже ці стіни ще пам'ятають ключові для України історичні події. От, наприклад, я була в шоці, коли дізналась, що саме в цьому кабінеті друкар Іван Федоров сидів та перекладав Острозьку Біблію з латини на старокиївську мову. Ще ви тут побачите господаря княжого замку.
У цій репродукції художника Братанюка Василя ми бачимо, як виглядав сам князь Острозький.
Саме Костянтин Острозький є ініціатором будування замку та прилеглого міста, яке і досі носить його ім'я.
Кажуть, довкола цього замку ходить багато легенд. По одній з них сини Острозького саме у цьому замку влаштували гарматну дуель, коли боролися за спадок батька.
Замок таки свою функцію виконував на відмінно. Жоден татар сюди не прорвався. З загарбниками, до речі, пов'язана ще більш цікава легенда.
Друга легенда ще цікавіша, бо йдеться про скарби у річці Случ. Ця річка протікає прямо перед замком, тому коли у цьому напрямку втікали війська, яких тоді розбили, вони настільки швидко втікали, що всі тут потонули і разом зі своїми скарбами, які були у них на суднах.
До речі, кажуть, що ці скарби і досі лежать десь тут у річці. Про це мальовниче місце можна розповідати ще довго, але бачите ту колоритну будівлю на горизонті? Давайте зараз телепортуємось туди. Цю величну споруду з червоної цегли помічаєш ще здалеку. Як думаєте, що це за будівля? Так, перед вами залишки старовинного водяного млину 1905 року.
Розташування цього млина дуже вдале, бо знаходиться на перешийку двох річок.
П'ятиповерховий красень нас вразив своєю помпезністю, бо якось не так собі уявляєш звичайний водяний млин. Але він дійсно повинен був стати особливим. Тогочасний власник місцевого цукрового заводу хотів, щоб його млин всім своїм видом демонстрував велич промислового будівництва.
Уявляєте, цей млин працював повноцінно аж до 1986 року. Вважається однією з найяскравіших пам'яток промислової індустріальної архітектури початку ХХ століття. Дуже гарний. Зараз знаходиться в приватній власності і є надія, що його відреставрують.
А це село стало для мене без перебільшення найгарнішим з усіх, які я до цього бачила. Не в образу іншим селам. Втім, саме воно суперважливе для кожного сучасного українця.
Ось, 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 дивіться, яка. А зараз
Але про нього я хочу розказати окремо. І поки ви додивляєтесь цю серію, я вже монтую відео з села Самчики в Хмельницькій області. Дуже хочеться вам показати наше нематеріальне культурне надбання, яке там знаходиться. А поки підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої враження від перегляду. Таким чином ви підтримуєте український YouTube.